Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 16:00 відбудеться товариський поєдинок у Туреччині. Лудогорець Шахтар Донецьк. Ось такий, друзі, товариський матч на нас з вами очікує. Ну і сьогодні я хочу поговорити про Лудогорець, про Шахтар Донецьк. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки ти очікую та я від даної битви. І давайте, друзі, про все поговоримо по порядку. Взагалі команди неоднократно зустрічалися у товариських матчах, неоднократно. Беремо останні 4 матчі, які були зіграні між командами. 3 нічиїх було, одна перемога Шахтаря та жодної перемоги Лудогорця. Взагалі-то грають в нічию 2-2, і справді. Грають в основному в нічию 2-2. 20 січня 2018 року команди розписали бойову нічию 2-2. Потім 26 червня 2019 року Шахтар перемагає з рахунком 3-0. 23 січня 2021 року була бойова нічия 2-2. Ну і 31 січня 2023 року команди також розписали бойову нічию 2-2. То, друзі, справді нічийний рахунок, ну, скажімо так, дуже часто саме нічия у цих поєдинках між Лудогорцем та Шахтарем відбувається. Ось, але давайте, друзі, тепер взагалі-то подивимось, взагалі давайте про Лудогорець та поговоримо. Що це взагалі за команда? Лудогорець – це болгарська команда, і у своєму чемпіонаті вона йде на перші позиції. Після 19 турів команда набрала 53 залікових бала, жодної поразки не було у Лудогорця, 2 нічиїх в них та 17 перемог, що в принципі і справді дуже хороший показник. 43 забитих м'яча має Лудогорець, 6 м'яча пропущено, плюс 37 різниць забитих та пропущених, найкраща атака, найкращий захист у чемпіонаті Болгарії Лудогорця, найкраща різниця забитих та пропущених та плюс 13 перевага над другим Ботевом. Ботев також, ну, Ботев, у них 40 залікових пунктів. Там взагалі у дуже багатьох команд по 40 залікових пунктів. Але Лудогорець пішов в відрив, і з великою долею ймовірності саме Лудогорець забере чемпіонат Болгарії до свого пасива. Якщо подивитися останні 5 матчів Лудогорця, була у них нічия, та 4 в них було перемоги. До речі, друзі, Лудогорець грає в Лізі Європи. Ось, вдалося їм пройти Динамо Мінськ. Це була, до речі, кваліфікація. Кваліфікацію, тобто Лудогорець з кваліфікації в Лігу Чемпіонів розпочинав. Ось Динамо Мінськ вони грали. Спочатку Лудогорець перемагає у себе вдома з рахунком 2-0, потім Динамо Мінськ у себе вдома перемагає, але по сумі 1-2. Далі пройшли болгари.
Потім був битва з Карабахом. Перемагають 1-2 на виїзді. Здавалося, що є абсолютно всі шанси, але потім поразка 2-7. І саме азербайджанська команда пройшла далі. Далі йдемо. Ну і, в принципі, ось вони потім ще матч плей-офф там грали, да? Ось плей-офф. Спочатку 4-0 Петрогуб перемагають, потім перемагають їх 2-1, а по сумі 6-1 Лудогорець іде в груповий етап Ліги Європи. Там у першому турі вони програють Славії 0-2, у другому турі була нічия з Вікторією Пльзень, потім програли 0-2 на виїзді Андерлехту. Потім програли 1-2 в достойній битві Атлетику з Більбао, потім була нічия у Римі з Лаціо, я вважаю, непоганий результат, і нічия 2-2 за АЗ Алкмаром у себе вдома. Ось. Да, перемог Лудогорця не було в Європі. В принципі, команда достойний бій показує. Ботев обіграли 3-0 8 грудня прямого конкурента. То таки Ботева ще й з рахунком 4-2 на виїзді перемогли. Ось, справді, команда непогано виглядає в внутрішній першості. Ну, до речі, друзі, Лудогорець, як і Шахтар, готується до матчів Єврокубків. У Лудогорця предстоїть матч 23 січня у четвер проти Мітюланда, данської команди, в себе вдома. А потім очікує виклик проти Ліона, проти дуже сильного французького опонента 30 січня. Ну, а потім ще у Лудогорця ще Суперкубок Болгарії, не за горами, да? 4 лютого Лудогорець Ботев, фінал. Звичайно, що цей матч для Лудогорця дуже-дуже важливий. Лудогорець доволі непогано себе показує у товариських матчах, була нічия з командою Ботешані, та вдалося перемогти дуже сильну швейцарську команду Young Boys з рахунком 1-0. Потім в них ще буде гра з Санфреччі, і в той же день вони зіграють з донецьким Шахтарем. Друзі, нагадаю, що Шахтар йде на третю позицію у чемпіонаті України. 16 турів, 3 поразки, 3 нічих та 10 перемог Шахтаря. 33 залікових пункта, 41 забитий м'яч, 15 м'яча пропущено, плюс 26 різниці забитих та пропущених. Шахтар також, як і Лудогорець, готується до матчів Єврокубків. У Шахтаря дві дуже важливих битви у Лізі чемпіонів. Сьомий тур, перепрошую, 22 січня, середа, 19:45, Шахтар Донецьк Брест. Шахтар Донецьк Брест, дуже сильний французький опонент, справді. Ось, а потім буде на виїзді 29 січня матч з Дортмундом. Також ще один виклик для Шахтаря, матч на виїзді. Потім Хамкам 8 лютого, ще товариський матч, а потім 22 лютого повертається українська прем'єр-ліга. Шахтар зіграв з загребським Динамо в нічию 2-2. І Відповідно, 15 січня, тобто завтра, да, донечани проведуть два товариських поєдинка. О 12:00 це буде ЦСКА 1948, а потім о 16:00 буде матч з Лудогорцем. Ну, звичайно, що будуть два різних склади на один матч. Ось, ЦСКА 1948, то я думаю, один склад вийде, у другому матчі вже інший. Ось. Це товариські поєдинки, і тут є нагода награти щось, якісь комбінації. Ось. І, в принципі, Шахтар приємне враження особисто у мене. Команда Маріна Пушича справила по матчу з загребським Динамо. Ось. Лудогорець — це дуже сильна команда, і, в принципі, дуже хороший футбол я очікую, справді, обидві команди дуже сильні. Ну і давайте, друзі, та до думок, да, переходити. Чого, друзі, очікую все-таки та я від даної та битви. Очікую хорошого футболу, думаю, що якась знову буде якась нічия, і справді 2-2. Думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що футбол буде доволі таки цікавий. Ну, справді, ці команди і справді дуже часто грають в нічию саме 2-2. І справді. Тому я, звичайно, ще не здивуюся, якщо знову команди розпишуть таку нічию 2-2. Ось, я думаю, що обидві команди заб'ють, 100% обміняються голами. А друга моя думка, думаю, що Шахтар ну точно не програє, все-таки Лудогорця, я та думаю. Ось, думаю, що Шахтар точно Лудогорцю не програє. Ось, але скоріш за все, справді якась буде нічия. Або Шахтар з мінімальним рахунком, там 2-1, 3-2. Все-таки Лудогорець переграє. Але скоріш за все, справді якась буде нічия. Там 2-2, 1-1, можливо. Або знов таки, або Шахтар з мінімальним рахунком все-таки переграє Лудогорець. Але основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Шахтар Донецьк, як мінімум, Лудогорцю не програє. Ось так я думаю. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.